Сегодня, когда в нашей стране траурные дни, когда в это неспокойное время, когда мятутся народы, когда по пророчеству восстает брат на брата, когда наши сердца переполняет боль, страх, Священное Писание говорит об этих днях, но и говорит, что будут такие дни, вы не смущайтесь, а также есть и другие слова, слова утешения. Когда они согрешат пред Тобою, ибо нет человека, который не грешил бы, и Ты, Боже, прогневаешься на них, и когда они в земле, в которой будут, обратятся к Тебе всем сердцем Твоим и всею душою своею в земле этой, тогда услышь с неба, с места обитания Твоего молитву и прошение, и сделай, что потребно для них.
Дорогие братья и сестры, граждане Украины, в это время горя и нестабильности в нашей стране я, как пастор церкви адвентистов седьмого дня, призываю всех молиться о Божьей мудрости для каждого из нас и особенно для наших руководителей страны любых уровней. Призываю молиться о правильном представлении ценностей человеческой жизни. Пусть Господь поддержит своим утешением тех, кто потерял своих близких в этом безумном противостоянии. Пусть даст исцеление раненым, пусть даст мир, любовь в сердцах.
Дорогие друзья, дорогие братья и сестры, мы сегодня с вами живем в непростое время. Возможно, даже это одно из самых сложных времен на Украине. Много горя, много бед, много слез, много человеческих жизней унесло это время. Но мне, как пастору церкви, сегодня хотелось бы обратиться к каждому из вас и пожелать вам, чтобы мы могли продолжать усиленно молиться за нашу страну, за наших политиков, за э, и оппозиционеров, и за э, политическую власть. Будем молиться о том, чтобы они могли прийти к миру, и в нашей стране наступили бы стабильные благополучные времена. Хотел бы пожелать вам текст, библейский текст, который когда-то написал апостол Павел. «И да владычествует в сердцах ваших мир Божий, к которому вы и призваны в одном теле, и будьте дружелюбны».
Останні події, які відбулися на території України, а безпосередньо в Києві, зворушили серце кожного українця. Сподіваюся, не тільки українця, а жителів всієї планети Земля. Смерть забрала молодих людей, людей середнього віку і старшого віку. Сьогодні у багатьох сім'ях люди плачуть з приводу смерті їх близьких і рідних. Церква Адвентистів сьомого дня Буковинської конференції, до складу якої входить Чернівецька, Івано-Франківська та Тернопільська області, молиться з приводу тих подій, щоби Бог допоміг мирно урегулювати конфлікт, який виник. Віряни церкви дуже добре пам'ятають слова, які були сказані Господом нашим Ісусом Христом дві тисячі років тому назад, і вони залишаються актуальними. Знамениті слова записані в Євангелії. Ісус Христос сказав: «Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть». І разом сьогодні ми хочемо занести молитву до нашого Господа, щоб Бог дав мудрості у регулюванні цього конфлікту.
Дорогі українці, шановні співвітчизники і всі люди доброї волі по усій землі. Сьогодні вінничани, як і, напевно, люди по всій планеті, із смутком констатують той факт, що в абсолютно мирний час пролилася кров. Кров людей, які, здавалося б, шукали справедливості, шукали правди. Обірвалося їхнє життя, і сльози сьогодні у нас на очах. Чому держава наша переживає такі страждання? Чому стільки болю? Здається, що Бог відвернувся від нас. А подумаймо про те, як тому, хто дав життя людям сьогодні, споглядати, як його діти, немов колись Каїн Авеля, вбивають один одного, вбивають без вагомих на те причин. Дорогі друзі, напевно, сьогодні нам, християнам, варто замислитись про те, а можливо, це тому, що ми не виявили Христової любові тим людям, які так потребували її. Бо впевнені у тому, що якби ми більше любили один одного, як заповідав нам наш Господь, не сталося би того, що ми бачимо сьогодні. Тому сьогодні із смутком у серці ми звертаємось до нашого Господа із словами, які записані псалмоспівцем у вісімдесят четвертому псалмі. Покажи нам, о Господи, милість свою і подай нам спасіння своє.
Справді, спасіння Його близьке тим, хто боїться Його, щоби слава Його була в нашій землі. Милість та правда зустрінуться, справедливість та мир поцілуються. Правда із землі виростає, а справедливість із небес визирає, і Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Справедливість ходитиме перед обличчям Його, і кроки свої на дорогу поставить.
Неочікувані трагічні події в Україні сколихнули весь світ і з великою біллю відгукнулись в нашому серці. Втрата людського життя – це трагедія. Життя, яке Бог нам подарував і є найбільшою цінністю. Сьогодні, на превеликий жаль, цією втратою відгукнулося десятки і сотні душ. Ми, як християни церкви, адвентистів сьомого дня у місті Львові, ми переживаємо за долю України. Ми сумуємо і молимося за ті родини, які втратили своїх близьких і рідних. У Святому Письмі говориться про те, щоб ми дбали про спокій міста і молилися за нього до Господа, бо в спокої його буде і ваш спокій. І ми сьогодні хотіли би також звернутися в молитві до Господа, щоб Господь дарував мир і спокій нашій країні.
В это непростое и судьбоносное время для нашей страны и нации мы, христиане, выражаем соболезнования всем родным и близким погибших. Хочу сказать всем украинцам большое спасибо за их неравнодушное отношение к своей стране и ее будущему. Церковь Адвентистов седьмого дня глубоко сопереживает о жизни украинцев и совершает горячие молитвы. Мы желаем, чтобы у нас дома, в нашей родной Украине, существовало не только особое чувство справедливости, но при всем этом, чтобы мы не утратили человечность, сострадание, мир, взаимопонимание и святую любовь. Слава Богу и мир Украине!